Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам!
Даю невеличку ранкову мотивацію на прибирання, невеличке. Моє сьогодні почалося з пересадки квітки. А поки ми були з Сішунькою в лікарні, зашивали їй ніжку. Мої прибирали Тимур з Рітою скло та кров. Кіт стрибнув на вікно, перевернув декілька квіток, одну прийшлось викинути, а гортензію я пообрізала, намагаюся її врятувати все ж таки. Додаю добрива для укорінення, я дуже-дуже коротко її підстригла, ставлю на віконце, спробую врятувати. А далі починаю прибирання, починаю, як і завжди, з розбору машинки. Я, чесно кажучи, не люблю розбирати посудомийку, не люблю розбирати пральну машинку, от не знаю. Раніше все це робили руками, якось не жалілись. Це, знаєте, такі ліньки, вони такі, звикаєш до гарного дуже швидко і взагалі нічого не хочеться робити. От сама вона ще розкладала і закладалася, було чудово. Після того, як розкладаю все по місцях, складаю новенький посуд, той, що зібрався зрання, щось підмиваю руками відразу. Так, рушники в мене в жахливому стані, бо я їх зараз буду, як і завжди, після прибирання замінювати на новенькі. Тут мене щось сіпають, комусь треба пакет, комусь ще щось. Далі розбираю сушку, яку мили руками. Так, я все ж таки деякий посуд мию руками, щось перетираю, складаю на місця. Головне зараз прибрати всі-всі-всі поверхні і не полінуватися, скласти на місця навіть те, що часто не користуєшся, те, що ховається подальше. Все це необхідно зробити, бо окрім мене, то давайте чесно, ніхто не зробить, я то знаю. Насправді це не займає достатньо багато часу, це таке, знаєте, не генеральне прибирання, але я вирішила чомусь вимити сушку, періодично то роблю, а вже ж не кожного дня. Колись хтось казав, не намагайтесь вимити все те, що забруднювалося не один день за один день. Але я зазвичай під час маленьких прибирань беру якийсь такий невеличкий об'єкт і трошки ретельніше його мию. І таким чином генеральні прибирання стають вже не такими генеральними. Тобто ти весь час трошки щось доробиш. Вимиваю поверхні. Далі швиденько пилосошу ручним пилососом стільці. Яка краса зараз ось ці акумуляторні пилососи, коли просиш дітей попилососити, і вони не хочу, не хочу. Думаєш, як важко було нам в дитинстві тягати оті ракети, чи як вони називались, величезні, зі шнурами, пилососити, потім мити. А зараз міняю насадку, ставлю миючу і швиденько відразу і пилосошу, і мию підлогу. Швидко і на кухні чисто, буквально декілька хвилин це займає. Наступним рівнем буде лише робот-пилосос, про який я, до речі, мрію, все ніяк не наважусь. Думаю, чи треба мені, чи не треба. Якщо у вас є, напишіть, чи користуєтесь, чи зручно вам. Мила вчора ванну і прибирала фільтра, мила зсередини тут все. Але хочу сьогодні ще почистити барабан. Зараз самоочистку поставлю. Ось такі в мене пігулки є для посудомийки та пральної машинки. Просто закладаю всередину.
Вмикаю, в кожній машинці майже є ось така якась функція. Тут в мене затисканням довгим. Ось. Килимочки зараз дуже часто приходиться прати, бо весь час тазик дістаємо, тіліпається пигулка, дістаємо тазик, немає гарячої води в нас наразі. І пляшки, чекаю, коли Сєша вже закінчиться, в неї частина серії вже скінчилась, її дитячий догляд. Тому мої всі не вміщаються на полички. Я люблю, коли все прибрано. Так, шторки немає, це все закрито зазвичай шторкою, я її на балкон повісила, попрала. Ну, а ось ця штучка, я не знаю, це магія, ніяк інакше. Бо кожного дня я цю собачку звідси прибираю, і вона якимось магічним <laughs> чином знов тут з'являється. Ну, що ти будеш робити? Понесла, я не знаю, на що її сюди діти приносять. Ну, це сєшка моя щось. Глазика одного вже немає. Понесу назад їй. Понеслась. Сьогодні тушкувала студентську капусту на обід. Я колись казала, що дуже-дуже люблю капусту, але ненавиджу її шаткувати. Тому завжди питаєте, як ріже комбайн, кубик я вам вже ближче показувала. Ось так я шаткую капусту. Мені легше дістати комбайн, швиденько нашаткувати капусту, тим більш моркву я також тру, просто змінюю насадку там же. І все, моя капуста з сосисками, ще картоплі додала, готова. Я обожнюю таку їжу.
Ну. О, огонь.
Купили бутси.
Так, наші знову вийшли з ладу через розмір. Нас або розмір виходить з ладу. Кеди, що купувала місяць тому, дві пари, все, до дір. До речі, треба ще кеди купити для вулиці.
Угу.
А це для тренувань. Тренувань, бо давлять, прийшов, каже, не можу більше ходити.
Так.
Класні. Скільки?
1300 гривень. Ну, 1400 вийшло.
1400 це в Епіку, да?
Так.
Бо шукала через інтернет, ще дорожче виходило. А що це, Адідаса, що ли?
Так, це.
Нічого собі, вони ще фірмові.
Угу.
Клас. Вітаю.
Оригінал.
Вітаю.
Дякую.
Мінус ось таких LED-ламп, що коли вона перегорає, приходиться замінювати весь плафон. Перегоріла в туалеті лампа. Це диво, що вона зараз лишень перегоріла, можливо, вона ще би працювала. Коли нас тоді затопило 2 рочки тому, нам сказали, що в принципі відразу і в ванні, і в туалеті не будуть працювати. Але вони просохли і працювали. Оце зараз перегоріло, прийшлось швиденько їхати. В Епік 500 щось з чимось гривень коштує. Це така бюджетна. Бюджетна, але вона нормально працює. І заодно купили силікон, бо в мене щось пліснява поїла силікон. Так я вивожу весь час, і нормально питань немає. В ванні в нас вологість висока, а силікон жре вона так, що ну, тільки лише міняти. Так що будемо з вами міняти, не знаю, чи сьогодні, чи ні, але міняти будемо силікон. Покажу заодно, як його замінити. Можливо, комусь корисно буде. Нарешті хоч кудись вийшла, вже сил немає вдома сидіти, якщо чесно. А вже таке самопочуття більш-менше. Що б ви думали, куди?
Угу. В сільпо за рибкою і ще щось. Стосовно ще щось, зараз, якщо ще буде, я розповім, покажу, бо я не впевнена. Яке сонечко сідає гарне. Ну, а рибку копчену точно візьмемо, щось захотілося моїм. Копченої рибки я рівно дихаю, я люблю більше оселедець. Ви знаєте, молоденький норвезький, той ще Матіас. І в мене він є ще, бо я чищу, коли сільпо замовляю. Зараз світло мало вимикали, переливаю олійкою, вже почищений, він зберігається в закритому судочку. Щоб ви розуміли, я йшла за шоколадкою, яку показувала в своєму замовленні, що брали велику мілку з горішками. Вона ще на знижках повинна бути до 31-го, до дня торгівлі, там дуже багато позицій на знижках. Я хотіла взяти одну або дві цих по 109 ціна, вона актуальна ціна, але в нас розібрали, нема в магазині, так що якщо у вас є, зверніть увагу, я вам прикріплю. Це така смакота неймовірна, ціна дуже крута. Немає. На жаль. Але рибка є смачнезна. Ось своє копчення тут. Візьмемо пару штучок. Ну, раз вже за рибкою прийшли, можна взяти устриць. Правильно? Середніх три, троєчка є ось. Хоча є і по 25 гривень. Візьму це, щоб не так засмучувати за шоколадку, візьму устриці. Сливи, гляньте, які непогані сливи, зовсім не маленькі. 37 гривень за кілограм. Нектаринчики. Персики по 79. О, інжир. Інжир 360 гривень кілограм. Оце ми беремо. Бо це дуже корисно. Я колись розповідала. Ось новеньке знайшла. Feels good. Сік яблучний м'ята з сироваткою. І кавун і м'ята. Хочу скуштувати. Такий кисломолочний, якийсь охолоджувальний напій. І розповім, що воно як. Взагалі не розумію, що це таке, навіть приблизно, але візьму. Знов нема моїх улюблених пробіо. Зараз який-небудь йогурт візьму, щоб заливати. О, є яготинський. Яготинський зі злаками. Давайте персик візьмемо. Сир мені треба і сметанки багато. Щось готувати буду. По 25-30, якщо в розсипну брати, виходить значно дешевше. Сметану беру найжирнішу, а це лише президент 30%. Більш тридцяток не бачу ні в кого. Сирок ось такий візьму. Зараз він без знижки, є пластівцями, до речі, на знижках 99 гривень. Мої попод'їли. Я вам казала, що люблю, щоб щось було. Люблю більш, коли рожевий є грана падана, але щось його наразі немає. Пізно прийшли ми. Що знайшла? Бачила у дівчат, у зефірки, якщо не помиляюсь, кавуневий, казала, в нас не було. Я шукала його всі тижні. Оце тільки з'явився. Я вже ж візьму скуштувати. 33 гривні.
Ну що, сходили 1300 гривень, але наразі я хоч розумію, за що, якщо чесно. Бо минулий закуп, коли я вам показувала, ну корм коту був, а так один перчик, там трошки того, трошки того. Ціни я вже ж дурні. Цього разу у нас сьогодні трошечки і свято. А рибка – це не дешеве задоволення. Устриці я взяла більшенькі, не такі, як завжди беру. До речі, захотілося мені трошки не найбільше, але по 29 я взяла. Ось, і інжир. Коли брала інжир, я розуміла, що то буде недешево, він ніколи не буває дешевим. Але в сільпо він дешевше, ніж брати просто десь. Вийшло 300 гривень, 10 штучок. 10, але вони такі важкі, 360 гривень кілограм. Але він настільки корисний, він такий короткий проміжок часу буває, що коли я бачу, я беру ще такий стиглий, гарний. Так що і дітки побали. Я колись розповідала ціла історія, як моєму чоловіку в дитинстві інжиром лікували заїкання. Для нервової системи він дуже-дуже корисний. Так що ось такі закупи, але слухайте, ну і персики взяла кілограм десь, і слив, казала, що фруктів нема, треба сходити купити. Фрукти ось купили, інжир, сливи і персики. І дешевше, ніж біля дому. Так що, в принципі, я задоволена була до того. Готова за шоколадки, мені дуже шкода, ще до 31-го завтра, ще можете у вас подивитись, якщо є, ну 109, вона у всіх магазинах сильно-сильно дорожча. Розібрали, не одна я така, розумієте, хто за акціями слідкує. А так, що ще взяла? 3 десятки яєць, оці напої з сироватки, йогурти, 2 йогурти взяли, а хліб взяли, в принципі, непоганий, з тим, що які зараз, в принципі, ціни. Так що я думала, буде більше, якщо чесно.